Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, браті і сестри, сьогодні ми всі разом прийшли в цей прекрасний храм святого великомученика Георгія Побідоносця. Сьогодні наша Свята Церква совершає пам'ять святого великомученика. Із його життя, як ми читаємо, що святий мученик був родом із города Бейрута, коло Ліванських гір. Його благочестиві батьки виховали його со страхом Божиїм, в благочесті, в смиренні і в любові до всіх людей. Жив святий великомученик у третьому столітті. В ранньому віці його батьки померли, і він пішов на воїнську службу. І в скорому часі він завоював таку велику повагу від воїнів. Його сам імператор Діоклетіан в той час правив, поставив своїм тисячоначальником. Він був дуже відданий вірі православній і сповідував віру християнську. Но ми знаємо, що цар Діоклетіан, він запомнився в історії як самий такий великий, жорстокий гонитель всіх християн, які сповідували Христа. Ми знаємо, що він всіх придавав на мучення, і він тоді іздав на той час указ, щоб повністю, хто ісповідує Христа Господом Богом, щоб їх всіх заключали в темницю, їхнє майно забирали і знущалися над такими людьми. І от коли воїн Георгій почув оцей приказ імператора, він вернувся до себе додому, роздав все своє майно бідним, відпустив всіх своїх рабів, які він мав, тому що його батьки були дуже заможні, залишили йому дуже велике багатство. Це все він роздав, явився прямо до правителя Діоклетіана і перед всіма сенаторами, перед самим царем і сповідав, що він є християнином, і осудив його за те, що він дав такий указ на знищення всіх християн. Сам імператор, коли почув, що він так хоробро до нього говорить і захищає християн, він здивувався, але приказав своїм сановникам, щоб вони його взяли, заключили в темницю і в першу же ніч йому заковали ноги в окови, положили на спину і на груди положили такий великий тяжкий камінь.
От, і думали, що він навіть до ранку не, вмре, не, не буде живий. Но коли його привели на судилище вже на другий день, Діоклетіан повелів, щоб його прив'язали до такого колеса. Знизу були поставлені такі серпи, там різні орудія питок, і почали вращати це колесо і повністю його тіло розрублювати на такі маленькі кусочки. Діоклетіан разом зі своїми сановниками пішли в храм, цей ідольський храм Аполлона принести жертву. І залишилося багато воїнів, які стерегли святого великомученика. І в той час вони побачили, як з'явився ангел Господень прямо коло цього колеса, коло святого великомученика Георгія. І почули вони такий гром, голос з неба, який сказав: «Мужайся, Георгій, я з тобою, Христос, якого ти сповідаєш». Сам Господь Ісус Христос укріпляв великомученика на такі страждання. І от ангел Божий, коли коснувся великомученика Георгія, він в той час ісцілився повністю, якби став невредимий, ні одної царапини. Воїни взяли його і повели в храм, ідольський храм Аполлона, і коли імператор і другі побачили, що він повністю невредимий, вони подумали, що це призрак. І багато людей, сановників, увірували у Христа Спасителя Господа Бога. Даже сама цариця Олександра, це жінка імператора Діоклетіана, ісповідувала Христа, і потім вона також постраждала за Христа Спасителя. Також і його сановники, які були в цьому ідольському храмі, там мученик Анатолій, ще деякі їм зразу усікнули голову. І також приказали святого великомученика Георгія посікнути йому голову, і так він постраждав за Христа Спасителя Господа нашого. Ми знаємо, що святий великомученик, він являється защитником, поборником воїнів, хранителем держав, віруючих у нього, які звертаються люди, моляться до нього. Він завжди оберігає своєю молитвою і своєю божественною силою, допомогою. Ми завжди бачимо, коли ми приложуємося до ікони святого великомученика Георгія, він зображений на такому білому коні і з коп'єм в руках, і якби поражаючий змія, дракона. Ця історія також була явна, це в його, під час його життя, теж в третьому столітті, вблизь його Місто там було таке, таке город язичний, де люди почитали ідолів, поклонялися таким ідолам, демонам, і в них було так прийнято, тому що там коло того міста знаходилося велике озеро, і в тому озері жив такий великий змій, як в історії описується, змій чи то дракон, і він завжди виходив і пожирав людей. І люди почали йому приносити жертви своїх синів і дочерів. І так, починаючи, кому випадав жребій, так вони виходили на берег озера, відпускали там, прив'язували так хлопчика чи дівчинку до скали, і цей змій виповзав з озера і пожирав. І от коли випав жребій самому царю поступити своєю дочерю, він був дуже такий стривожений, одів він гарні одежі, все, але так як треба було це зробити, він вийшов разом зі своєю супругою, вони прив'язали маленьку дівчинку до скали і вже чекали, що має з'явитися змій. І вдруг вони побачили на коні воїна, який приблизився і сказав, що то таке робиться. І вони сказали, що розповіли історію, що кожен раз вони дають в жертву цьому дракону своїх дітей. І коли оцей дракон вийшов, то святий великомученик Георгій поразив його коп'єм. І так всі люди, все місто увірувало в Христа Господа Бога. І ми бачимо, що в історії напоминається багато-багато чудес, які сотворив святий великомученик Георгій, тому що він завжди всіх оберігає, хто до нього звертається з молитвою. І ми сьогодні у цьому храмі святого великомученика Георгія зібрали всі разом з вами помолитися до нього, щоб він оберігав нашу державу, наших хлопців, щоб він допомагав нам у боротьбі з цими видимими і невидимими ворогами, щоб він всіх нас укріпляв. Ми просимо святого великомученика Георгія, заступничества і святих його молитв пред Господом Бога, Царя слави нашого. Амінь. Спаси вас, Господи.